Синехії у дівчаток – це є зрощення статевих губ і це є фізіологічний стан, тобто є варіантом норми. Точна причина виникнення синехії вона невідома, але вважається, що це спричинено нестачею в дитячому організмі жіночого гормону естрогену. Також появу синехії пов'язують з надмірною гігієною, тобто надмірне використання мила, присипок, олії, тому не потрібно вимивати там все до скрипту, або навпаки недостатньою гігієною та інфекцією. Синехії в більшості випадків вони протікають абсолютно безсимптомно, не викликають болі чи дискомфорту і лікування вони не потребують. Спайки зазвичай розсмоктуються самостійно, коли збільшується вироблення естрогену в період статевого дозрівання. Але категорично не можна розкривати, розтягувати, роздирати, тому що це призводить до травмування та утворення рубців і як наслідок хірургічне втручання. Якщо дитину вони не турбують, немає порушення сечовипускання, ознак запалення та інших симптомів, то лише спостереження за такою дитиною. І саме основне – це забезпечити правильний догляд за статевими органами дитини. А як це зробити правильно, є окреме відео. Лікування є консервативне, тобто застосування гормональної мазі і хірургічне, але вкрай рідких випадках використовується.